Сьогодні комісія з питань освіти, культури, туризму, молодіжної політики чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядку денному такі у нас питання. Виноситься на рішення на сесію про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми роботи з обдарованою молоддю у закладах освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Про виконання програми розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки у дві тисячі двадцять четвертому році. Про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі у Крупецькій сільській раді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році соціальної програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі Крупецькій сільській раді на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Про виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Та про встановлення щомісячної доплати працівникам закладів дошкільної освіти Крупецької сільської ради та комунального позашкільного навчального закладу Крупецький центр дитячої та юнацької творчості «Креатив» Крупецької сільської ради за роботу у несприятливих умовах праці на дві тисячі двадцять п'ятий рік та звіт сільського голови за дві тисячі двадцять четвертого року.
На комісії зараз перезвоню.
Якісь питання, пропозиції? Всі рішення на сайті, всі ознайомлені, всі програми виконані.
А на рахунок доплати е, це
Це, це с- е, доплата садочкам,
Микола Миколаївич, щось скажете?
так.
е, ота тисяча триста, так як вчителям платиться, це доплата.
А яка сума їм виходить, вистачає? Е,
Е, Сума бюджетна комісія погодила, ну, винесеться на сесію, яка там точно, там з першого травня їх будуть доплачувати.
Микола Миколаївич щось скаже.
Бо якщо була з першого січня, то буде, якщо з першого січня, то тис, е, десь порядка вісімсот тисяч, ну а тут буде е, менше, порядка буде шістсот тисяч, ну п'ятсот.
Озвучення вже на сесії все озвучення.
Ну, якщо бюджетна комісія.
Орієнтовно.
Угу.
Бюджетна комісія погодила те саме рішення.
Все, питань немає.
Хто за проекти рішень? Проти? Утримався? Все, дякую.